Вінс Гілліган і Пітер Гулд об'єднали більше 20 режисерів, аби створити два культові серіали «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу». Але теж вдавались до постановки, крім ідейного натхнення, створення проєктів та написання сценаріїв. Обидва серіали стали вершиною візуальної розповіді. Наприклад, ми довго стежили за «Рожевим ведмедиком», і три епізоди привели нас до фіналу другого сезону. Такі чорнобілі прологи перейшли до «Краще подзвоніть Солу», де Гілліган та Гулд створили разюче інше життя для головного героя, але ще 2009-го вони почали вводити цей гачок, що працював для глядача як головоломка. Один єдиний колір виділявся з-поміж одноманітності та катастрофи на фоні того, як змінюється наше сприйняття історії, адже Волтер Вайт більше не був безневинним викладачем та люблячим батьком, що пішов на відважний крок, аби підтримати сім'ю, а став обличчям глибшого морального занепаду, який складно виправдати. Всі 13 епізодів у другому сезоні «Пуститися берега» вели нас до того, що станеться переломний момент і, можливо, це буде кінець. Все, що робить Волтер Вайт та Джесі, ламається на кожному кроці, адже їм складно нарощувати свою репутацію серед величезної кількості ворогів, у них конфлікти як з вуличними дилерами, наркоторговцями, так і з поліцією, від Скайлер вже неможливо приховати правду, і вона сама починає щось підозрювати, а Пінкман тільки-тільки знайшов кохання і потенційну стабільність, яку не зміг втримати. Тому ми бачимо два прикритих тіла – знайомий басейн і розширену сцену, кульмінацією якої є щось більше за те, що ми могли собі придумати. Рожевий ведмедик – це масштабніше, ніж символ, і до ключового моменту ми бачимо такий колір на самому Волтері, який лише встиг виписатись із лікарні після операції. Це суперечить всьому навколо. Це однозначно не його стиль, можна довго дискутувати, чи це йому пасує, і головне те, що його настрій та бачення майбутнього в цій конкретній точці не співпадає із планом Скайлер, яка забирає дітей, не вірить своєму чоловіку і переконана у тому, що назад дороги нема. Рожевий ведмедик не є іграшкою Холлі, доньки головного героя, а з'являється як частина дитячих речей, які випали із літака після авіакатастрофи над будинком Волтера в останньому епізоді другого сезону. Небезпека, яка буквально падає з неба, виступає метафорою покарання за злочин. Здавалося б, це неважлива деталь. Неважлива для загальної історії героїня Джейн Марголіс несе інфантильну незначну роль, але відтепер ставки лише зростають. Сценарій нашаровує ще більше морального дуалізму, в якому Волтер Вайт міг допомогти дівчині вижити, але зруйнував би своє життя. Фактично, це точка неповернення, яка працює до фінального епізоду Феліна. Внутрішній конфлікт героя між добром і злом та остаточне рішення йти далі не завершується рожевим ведмедиком, і промова у школі, і око із іграшки є нагадуванням та сум'яттям для Волтера Вайта. Кожен раз цей елемент чоловік або ховає в кишеню, або воно випадає з його рук, бо він не готовий прийняти правду, в якій його бездіяльність стала причиною масової трагедії, яка іще розтягнеться в часі.
У «Краще подзвоніть Солу» Вінс Гілліган і Пітер Гулд вивертають ситуацію навпаки, коли нашу увагу хочуть перейняти через усвідомлене обмеження масштабу. На момент виходу п'ятого сезону ми вже знали про Чака МакГіла, старшого брата Джиммі, про те, що він не підтримує його як юриста і таємно блокує кар'єру. Кожен епізод – це дилема головного героя не лише в взаєминах із коханою, друзями, колегами, а й із самим собою, що, власне, він і не зміг владнати, створюючи Сола Гудмана. Джиммі Макгілл не був поганим адвокатом, адже він талановитий юрист, морально гнучкий, хоча і маніпулятивний, що часто характерно професії. Він виграє справи за рахунок креативного унікального підходу та уважності, береться за маргіналів суспільства, яких великі юридичні компанії не помічають. Єдине, що треба йому натомість – увага і визнання, так як гроші відходять далеко на другий план впродовж історії, допоки герой не починає розмивати межу між законом і шахрайством. У другому епізоді п'ятого сезону Джиммі визнає помилку в допомозі Кім через те, що їхні методи різняться, але він також думає про їхнє спільне майбутнє. Вона не може повністю довіритися коханому, який не може піти на серйозний крок у вигляді поєднання практик чи купівлі будинку.
Nice house, huh?
Yeah. Maybe someday.
Джиммі не просто працювати відповідно до чистоти етики, так як його не сприймають серйозно, не хочуть вважати рівним, при цьому не ставлять під сумнів можливості та знання. Все це змушує чоловіка знову і знову підлаштовувати хитрощі, після яких він винагороджує себе морозивом, що для глядача виступає символом безтурботності та водночас непередбачуваності. Але таким речам нема місця у наркокартелі, тому воно залишається за його спиною недалеко від території суду. І не пройшло багато часу, аби Лало Саламанка вийшов на Сола Гудмана зі своїми проблемами, які треба вирішити, в тій же мірі, як мурахи обліпили покинути солодке морозиво.
When you're in, you're in.
Джиммі Макгілл боїться цієї відповідальності, він навіть просто переймається за своє життя, 8 тисяч доларів за власні послуги вважає дороговартісною, але одноразовою акцією. І коли йому доводиться повертатись у своє реальне життя, що поки у хиткому моменті змін, він алегорично зустрічається із колишнім собою і прихованим зображенням внутрішнього стану. Джиммі, а не Сол, струшує мурах чи ж то проблеми, які схопили його зненацька, і йде додому, де чекатиме Кім, що й сама повінься у заплутаних справах. Такими маленькими, але яскравими деталями шоуранери ламають хід сюжету, демонструючи невідворотність змін головних героїв.